Так, хлопці, мене зараз чути? Бо я прокашлявся.
Так, так.
Так. Доброго вечора. Зараз буде у вас ер пе тренування на тему, на тему, на тему взагалі показати, м-м, представитись по статті шість один, показати взагалі свій жетончик і затримати громадянина, допустим, там за маску. Ну, затримати, хоча б виписати, допустим, адмініст-, штраф за статтю адміністративного кодексу. Давайте почнемо. Дивіться. Ой. Дивіться. Присягу ще не склав. Тут я знаю, з вас один, і у вас ще немає жетончика. Дивіться. У вас, коли ви підходите до громадянина, перше, що ви потрібно, повинні зробити, хто знає, що ви повинні зробити?
Показати жетон?
Показати жетончик і представитись.
Добре, да. Вірно. Можна когось одного до мене, щоб... Угу. Давайте буде на Кіану Рівса схожий цей офіцер. Дивіться, перше, що ви підходите, давайте уявимо таку ситуацію, що цей громадянин напроти мене знаходиться в масці. Е, ви знаєте, що... Ну, чи ви не знаєте ще, дивіться. Коли ви...
сім дванадцять.
Да, да, це стаття сім дванадцять Адміністративного кодексу. Тобто, як це виглядає? Ми підходимо до громадянина. В будь-якому випадку, щось ми бачимо, що він порушив, але ну, якщо стаття Кримінального кодексу, то ми вже можемо затримувати. <clears throat> Але якщо це стаття Адміністративного чи Дорожнього кодексу, що ми повинні зробити, це ми повинні представитись. Громадянин, доброго вечора. Будь ласка, ознайомтесь, ось мій жетончик.
Угу.
Дивіться, ви порушите статтю Адміністративного кодексу сім крапка дванадцять знаходження в громадському місці, масі або елементах одягу, які закривають обличчя. По новому статуту ви можете сказати тільки е, номер статті. Якщо громадянин вас попросить е, назвати повну розшифровку, ви розшифровуєте, але вас ніхто не зобов'язує казати повністю, як я. Але в надаль, подальшому краще одразу е, назвати е, статтю, назвати, що це стаття Адміністративного кодексу, і повністю її трактовку назвати. Я думаю, це зрозуміло. Е, якщо громадянин в цій ситуації е, відмовляється зняти маску, ви можете йому виписати штраф. Якщо він сплачує штраф, але не знімає маску, ми проводимо затримання. Як це виглядає?
сім дванадцять не по... Ой.
сім дванадцять це да, це в нас іде непокора. Якщо б він не сплатив би штраф, то це... Ой, сім дванадцять непокора.
Я вибачаюсь, не сім дванадцять не я.
Непокора, десять дванадцять непокора, а <clears throat> сім крапка чотири не сплата штрафу. Тобто, якщо він відмовляється від сплати штрафу, ви бачите, що ви продаєте, а він просто кидає на пол, я потім розкажу, як це виглядає по-інакшому.
Він кидає на пол свій тікет і не хоче його сплачувати, то ми м, затримуємо за статтею Кримінального кодексу несплата штрафу. Якщо він сплачує штраф і не хоче знімати маску, чи взагалі просто від вас тікає, ми затримуємо за статтею десять дванадцять непокора. В будь-якій ситуації, коли від вас убігає громадянин на вашу вимогу, ви йому повторюєте: громадянин, зупиніться, це е, законна вимога, держ... моя законна, держ... моя законна вимога. Він, якщо не реагує, ви вже затримуєте за статтею Кримінального кодексу непокори. Як це виглядає? Ми підходимо до громадянина. Громадянин, будь ласка, знайомтесь мій жетончик. Бачу, ви порушите статтю Адміністративного кодексу сім крапка дванадцять знаходження в громадському місці у масці або елементах одягу, які закривають обличчя.
Угу.
Зараз дістану тікет. А... А... Так, не так, дивіться. Я тут чуть сам а, запарився. Дивіться, тут не так. Ви не можете йому виписати штраф, поки він не зняв маску. А, тобто, щоб виписати штраф, ви повинні подивитись його а, документи. В масці може знаходитись, знаходжуватись а, держслужбовець. І якщо ви випишете йому штраф, не впевнившись, хто він, ви вже будете, ну, нести якесь покарання від адміністративного до кримінального. Тобто, дивіться, ви повинні, на перше, що ви повинні, щоб він зняв маску. Якщо він не знімає, це непокора. Якщо він навіть знімає, ви можете виписати йому штраф. Якщо він не хоче сплачувати, ви затримуєте за несплату штрафу. Тобто уявляємо те, що громадянин не хоче знімати маску, відмовляється. Ми йому кажемо: громадянин, ще раз вам повторюю, це моя законна вимога, зніміть, будь ласка, масочку. Громадянин відмовляється.
Ні, не хочу.
Добре, зняв тактичного поясу кайданки, накинув на громадянина напроти. Офіцер.
Жетончик і розшифруємо.
Заламав ручку, буду тримати біля себе. Громадянин, будь ласка, ознайомтеся мій жетончик. Дивіться, ви були затримані за статтею десять крапка дванадцять непокора законній вимозі державного службовця. А, а, називаємо підстава для затримання запис бодікамери. А, ведемо громадянина до автівочки. Прижав громадянина лицем до автівочки.
Первинний обшук.
А, натягнув лацки рукавички, причому поверхню тильний шар одягу громадянина напроти. Якщо громадянин знаходиться в масці, ми з- е, е, так, треба зірвати е, перед обшуком.
Масочку треба зірвати спочатку.
Якщо ви достанете документи та впевнитесь, а він був в масці, ви не зможете подивитись на його обличчя, він залишиться в масці. Тобто вам потрібно е, легким рухом руки зняв маску громадянина напроти з нього та поклав йому в кишеню, натягнув рукавички, пройшов поверхню тильний шар одягу громадянина напроти, дістав з кишені документи, придивився. Тобто дістаємо документи, придивляємось. Добре, проводимо первинний обшук, зламуємо ручку, ведемо з собою, відкрив двері патрульного автомобіля, посадив громадянина, застігнув пасок безпеки, закрив за ним двері. Тобто, я думаю, це зрозуміло. Добре.
Так.
Я можу попробувати.
Зараз відпустив від залома.
Так.
Зняв кайданки з, з офіцера напротив, повісив на тактичний пояс. Можете спробувати. Зараз навіть на мені, чи один з одним, як вам подобається більше.
Ну давайте, давайте. Можна я?
Зараз я бургера з'їм.
А за яку статтю?
А яку хочете, в принципі, якщо ви, в принципі, орієнтуєтесь, то можете за яку вам подобається.
Так, громадянин, ось мій жетончик, ознайомтесь там.
Хлопці, все зрозуміло плюс-мінус? Якщо питання, задавайте, не
Да.
Якщо
стидайтесь.
Да-да-да-да-да-да.
плюс-мінус, то так.
Добре.
Мій жетончик, ознайомтесь, офіцер поліції Владислав Данків. Е... Боже, з... зупинив вас по статті шість крапка п'ять, а саме е... ця машина знаходиться. Ну я, ну я, ну я не можу в машину сісти, мені так добре.
Ні, дивіться, ви хочете зараз статтю Кримінального кодексу?
Да.
Угу. Тоді я сідаю в авто. Добре, питання, добре, питання, добре.
Так, тут
Дивіться, після першого мегафону що ви можете робити?
нічого. Е, не знаю нічого.
Після другого?
Нічого.
О, ви можете вже підтаранювати автомобіль, котрий не зупиняється. Після третього?
Можна вже стріляти по собі.
Добре, по колесам. Ви можете стріляти в громадянина?
Ні, як ні.
А В, в якому випадку, хтось ви відповідаєте зараз, ви можете стріляти по громадянину?
Якщо загрожує твоїй безпеці.
Добре. Чи є небезпека для когось, да, з окружаючих громадян? Вірно?
Якщо вистріл, якщо, якщо офіцер само, самообороняється. Правильно?
Так, добре, добре, добре. Добре, дивіться. Я думаю, це зрозуміло. Давайте зараз тоді. Станьте, будь ласка, до автомобіля, зараз я вас запечатлю. Це було перше тренування, зараз, зараз буде практичне для вас завдання. Це було перше тренування про о, жетончик і про затримання.